Як легко і ніжно виникає імпульс бажання. Прокинулася, потягнулася, і перша думка, яка з'являється в голові, це йти на вулицю. Так манить солодкий спів птахів. Я одягаюся швидкоруч і виходжу на вулицю. Минає пару хвилин, і мене поглинає різноголосий гомін співучого товариства. Сонце показує свої перші промінчики і ніби піднімає свої руки, багаточисельні промінчики догори, щоби привітатися з тобою. І це так бадьорить, додає сил, енергії і непомітно, природньо з'являється посмішка. Я зупиняюся і поринаю в шум простору. Спів птахів, пробудження сонця, голубінь неба, свіжість весняного ранку, лоскіт тихенького вітерця. І я повністю розчиняюся в цьому різноманітті. Моє серце вискакує з грудей. Воно вдячне і наповнене красою цього мальовничого світу. Думки зникають, тіло розслабляється і насолоджується. Це триває секунди чи хвилини, але дає поштовх жити цікаво, здійснювати свої мрії, зустрічати нових людей, творити. Згадую все, що хочеться зробити. Згадую свої недавні і дуже минулі мрії. Приходжу додому, а тіло бринить і вдячне за таку важливу маленьку подорож. Подорож в себе. Бо якщо ти це все бачиш, це все є в тобі. Вся та краса, що ти бачиш, це все створено твоїми думками і намальовано твоєю уявою. Ти не можеш бачити іншого, нічого іншого, крім того, про що думаєш. І навіть мимоволі несвідомо прокручуєш думки в голові. Це все подається в реальність, як твій вибір. Думки реальні, і їх потрібно відслідковувати. Вони будують твій світ. І що ти думаєш, так ти і живеш. Куди думка, туди і увага, і фокус твоєї уваги. А куди направлена увага, те ти і створюєш, те ти і, те і проявляється в твоїй реальності. Уяви собі, що всі люди і ти також чують думки інших. І твої також чують інші люди.
В сьогоденні при цьому говорять зовсім інше. Те, що підходить до конкретної ситуації, і тільки після того, як мозок відфільтровує те, що потрібно сказати зараз. Якщо уявити, що думки мають голос і можуть говорити, і твої думки теж говорять, це наштовхує на те, щоб почистити свої думки і брати для себе тільки ті, що роблять твоє життя кращим і цілісним. Тоді стане простіше відслідковувати і забрати фокус своєї уваги з чужих думок і чужих бажань, що нав'язані ззовні. Істинно твої бажання – це ті, від яких серце радіє. З'являється натхнення зробити тут і зараз. Мозок не встигає включити аналіз і знайти тисячу причин, щоб цього не робити. Імпульс бажання проходить по всьому тілу, і ноги вже ведуть. Лічені хвилини, і ти вже малюєш, чи пишеш вірші, казки, а може сідаєш в машину і їдеш до моря подивитися на захід сонця. Або твої руки відкрили комп'ютер і замовили квитки на довгоочікувану подорож, чи на концерт улюбленого артиста, чи пальці набрали телефон рідної людини, з якою давно не бачилися через непорозуміння, образи, і просто губи сказали «Привіт, як справи? Вибач, дуже хочу тебе почути і обійняти». І сльози вже біжать в обох. Такі прості слова кожен промовляв багато раз наодинці, сам собі, а наважитися сказати заважало его, вагання, старі образи чи питання, а воно тобі треба? А чому я? Хай він, вона. Справжня думка, думка прощення і вдячності міняє твій світ і знімає важкі окови, образи з твого серця. Стає легко і вільно дихати. Сонце світить яскравіше, тіло радіє і починає наспівувати улюблену пісню і пританцьовувати.
Прості слова, які сказані серцем, це голос твоєї душі. Відчувай серцем, промовляй серцем, твори з серцем. Гарного дня і гарної прогулянки твоїм світом. Обіймаю тебе серцем.